сьомого квітня минулого року в Україні набув чинності закон, що регулює особливості земельних відносин на період воєнного стану. Зокрема, землі сільськогосподарського призначення дозволяється передавати в оренду аграріям на один рік за спрощеною процедурою.
Знову ж таки набирається сил, продовжуємо жити, мріяти, вміємо все з тими, все рівно дойдемо.
Ініціативу підтримали і в Роменській громаді.
У нас з'явилась можливість, і відповідно по всій Україні, надавати землі в оренду терміном на один рік, терміном на один рік без аукціонів. Наші депутати оперативно відреагували позитивно, відповідно, ми створили проєкт рішення і на сесії було прийнято цей проєкт рішення і, відповідно, поданий на реєстрацію до голови районної державної адміністрації Ващенка Дениса. Протягом тривалого часу не реєструвалися, відповідно, ці договори, ми отримували масу відписок незрозумілих.
Повноваження щодо реєстрації договорів оренди на землю покладені саме на голову районної державної адміністрації, говорить голова громади. Проте, попри численні звернення, у міській раді отримували лише відмови.
Ми цілий рік отримуємо відмови щодо реєстрації договорів оренди землі. Вони зсилаються на листи відповіді органів або якихось структурних підрозділів, яких, ну, просто не можна брати за, за, за увагу. Да. Тому що в законі чітко передбачено, що голова державної адміністрації повинен їх реєструвати. І підставою для відмови, підставою для відмови є лише одне – це невідповідність поданих документів закону. Нам з цієї підстави жодного разу не було відмовлено.
У міській раді говорять, через відмову реєструвати договори оренди необробленими минулоріч лишилися до чотирьохсот гектарів земель. Відповідно, бюджет громади недоотримав близько одного мільйона гривень надходжень.
На той момент, відповідно, виявило бажання двадцять дев'ять фермерів, вони віднайшли, відповідно, також ж кошти, враховуючи нелегкий стан фінансовий, і посіяти, ну, скажімо так, зголосилися посіяти біля чотирьохсот гектарів, від яких ми отримали б надходження близько мільйона гривень.
Це була посівна дві тисячі двадцять другого року, ці договори укладалися на один рік, а своїми діями голови адміністрації ми, окрім того, що частково зірвали посівну, окрім того, що не забезпечили максимально можливу кількість земель для сільськогосподарських угідь, які могли бути іменно потім фермера, ці посіви направили в другі області, які потерпають від окупантів, плюс ще й недонадходження до бюджету прямі стали.
Говорять, така проблемна ситуація в районі виникла лише у їх Роменській громаді, тож вирішили звернутись до суду.
Сумський окружний суд Задовольнив наш позов, і ми виграли е, даний суд. Після чого ми знову подали на реєстрацію і нам знову відмовили. Вигравши апеляційний суд, е, ми направили знову на реєстрацію цих договорів. Проте Ващенко знову відмовив, сказавши, що держ- реєстри вже запрацювали і в нього вже немає в повноваженнях реєструвати дані договори.
Відповідно, цьогоріч працювати на цих землях аграрії теж не можуть.
На сьогоднішній день е, є вже кримінальне провадження безпосередньо до голови Р Д А щодо е, нанесення збитків громаді.